Сьогодні в огляді ще одна посилка з Китаю. Йшла вона до мене двадцять три дні, це є місто Львів, Україна. Ціна її становить шість дев'яносто дев'ять доларів. По трек номеру воно не прослідковувалося, але по цьому номеру, який скинув е, продавець, е, видно, що це є карта пам'яті, яку я замовляв. Замовляв я шістнадцять гігабайт карточку. І ось у такій упаковці я вже розкрив її. Перше відео у мене не вийшло. Ось так запакована ця карточка. Тут, відповідно, ця полоска віддирається і зразу є доступ до самої карточки. Перехідника тут немає на ес ді, але по суті це не суттєво. Клас тут десятий цієї карточки. Дуже багато хороших відгуків про неї. сімнадцять тисяч продажів карт пам'яті в цього продавця. Дуже багато людей я бачив відеооглядів на тести цієї карточки. Відповідно, ця карточка так і має зазначену свою вмістимість. Це є орієнтовно чотири і шість, чотирнадцять і шість, чотирнадцять і шість гігабайта. Тобто сама карточка мала би бути хороша. Фірма ел ді. Ссылку я залишу в описі. Кого цікавить, замовляйте. І додатково все рівно я ще внизу напишу, чи ця карточка була робоча чи ні. Але, по суті, поки що на даний час я даного продавця рекомендую.